Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну.
Байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те і так було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді. Нехай і так буде. Так сміються з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.